Друзі, перші про головне поїхали. О Т Ц К є інституціонованим насильством під прикриттям держави, пише ветеран Костянтин Ілющенко. Далі мовою оригіналу. Як і обіцяв, даю більш розгорнутий варіант позиції політичної партії «Сила нації» щодо мобілізаційного процесу, який зараз відбувається на наших очах. Це на сьогодні найактуальніше питання, оскільки Т Ц К схожє злочин, що пов'язаний з викраданням та незаконним позбавленням людей волі. Часто поліціянти стають співучасниками знущання з українців. Народ реагує прогнозовано. Він не вбиває як ТЦКшників, так і поліцейських. Країна на межі громадянської війни. Саме до такого сценарію влада свідомо підштовхує суспільство. Одразу зазначимо, зірвана мобілізація – це штучний саботаж. Як він відбувався, які механізми застосовували влада різних часів, щоб довести цю святу справу до кровавого абсурду. Нищення мобілізованої системи сталося ще вчора. Все почало нівелювання ролі військових комісаріатів ще у чотирнадцятому. Однак після початку війни під час керівництва Турчинова Порошенко, вже ставши президентом, запустив цей механізм на системному рівні. Ну а Зеленський довів цю справу до кінця, увівши в законодавче поле таке непритворне явище, як Т Ц К, та наділивши його необмеженими повноваженнями і відсутністю відповідальності. Тут же фіксуємо ліквідацію системи військових комісаріатів і заміщення їх Т Ц К та бронювання правоохоронців держслужбовцями, які давали присягу народу України захищати його, є штучним саботажем на найвищому рівні. Мета – зриву мобілізації під час кровопролитних боїв та внесення розколу між народом та військовими. Ці формування за великим розрахунком не займаються обліковими військовозобов'язаних до призовного підготовкою, не забезпечують призов строковиків. Їх завдання полягає в іншому, використовуючи злочинні насильницькі методи, висловлювати українців на вулиці, витягувати їх із домівок і відправляти на фронт. Т Ц К по факту є інституалізованим насильством під прикриттям держави. Все зроблено підступно і проведено на законодавчому рівні. У двадцять третьому році міністр оборони Умєров ініціював антикорупційні зміни до ЗО про мобілізацію підготовку. Згодом парламент слухняно проголосував за це, а грант Конституції Зеленський їх підписав. Ціль досягнута внаслідок внесених змін. Військкомати ліквідовані, замість них з'явилися Т Ц К, місцеві органи влади позбавили повноважень контролювати призовний процес. Мобілізація почала сипатися. Військові підрозділи змушені самотужки створювати рекрутингові центри і забезпечувати себе особовим складом. До речі, діяльність таких центрів і досі не визначена законом. Вона регулюється лише постановою уряду, і це на дванадцятий рік війни. Кращої форми саботажу придумати важко. Результати на поверхні: обороноздатність сил оборони страждає, оскільки військова не поповнюється непідготовленим, немотивованим і часто хворим особовим складом. Люди бояться чоловіків у пікселі, серед населення розповсюджуються панічні настрої.
Відсутність справедливості і законності вбиває бажання воювати за таку державу, і головне, влада таким чином дискредитує Зе Ес У в очах українців. На прес-конференції двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року в приміщенні інформаційної агенції «Інтерфакс Україна» політична партія «Сила нації» озвучує своє бачення виходу з мобілізаційної катастрофи. Сучасний інформаційний мобілізаційний процес має виглядати симбіозом системи військових комісаріатів та рекрутингу, причому вони повинні доповнювати один одного. Позиція нашої політичної сили полягає в наступному: щоб повернути людям віру в державу та мотивацію її захищати, потрібно негайно скасувати зміну до закону про мобілізаційну підготовку, ліквідувавши таке явище, як Т Ц К, і привернути вже чинну і випробувану систему військових комісаріатів, звісно ж, навівши там порядок. Разом з тим додати ж цей закон розвів про рекрутинг безпосередньо підрозділами Сил оборони, поставивши цей процес в законне поле та прописавши взаємодію із військкоматами. Партія «Сила нації» скасовує політичні вимоги до президента України, парламенту та уряду негайно ініціювати вищесказані зміни в АЗУ про мобілізацію, підготовку і мобілізацію, об'єднавши можливості рекрутингу з можливостями системи військових комісаріатів. Змінити повинні гарантувати справедливість і ефективність мобілізації, а саме воювати мають всі незалежно від статусу та рахунку в банку, повернення до системи військових комісаріатів, які відповідатимуть за ведення обліку військовозобов'язаних до призову, підготовки строковиків, які не беруть участі в бойових діях, військово-патріотичне виховання молоді, формування резерву. У воюючій країні суспільство повинно бути мілітаризованим. Кожен здоровий українець має стати воїном. Таким чином підвищується рівень патріотизму громадян, утворюється мотиваційний і придатний резерв для армії. На законодавчому рівні закріпляється рекрутингова система. Мобілізація громадян здійснюється через рекрутингові центри підрозділів сил оборони. Це забезпечить мотиваційну компоненту мобілізації та гарантуватиме комплектацію підрозділів якісним особовим складом, а повернення органам місцевої влади повноважень безпосередньо здійснювати контроль за призивом, повернувши їм у підпорядкування військкомати. Іншими словами, або влада негайно запускає ефективну та справедливу мобілізацію, або визнає свою неспроможність і йде у відставку, залишивши відновлення процесу мобілізації і довіри до влади фахівцям. Розуміючи, що реакція влади буде прогнозованою, тобто її взагалі не буде, на та з метою захисту громадян від злочинів дії Т Ц К. Лідер політичної партії «Сила нації» Полюховський Андрій під час прес-конференції наголосив про створення партії групи реагування анті-Т Ц К. Це пояснюється тим, що співробітники Т Ц К скоюють злочин, який підпадає під сто сорок шосту статтю Кримінального кодексу України, де йдеться про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Карається цей злочин десятьма роками ув'язнення. Тому, якщо влада ігнорує розгул злочинності у Т Ц К, то наведенням порядку займуться відповідальні громадяни, здійснюючи громадянське затримування з наступною передачею злочинів у правоохоронні органи. Якщо ти ще не з партією та «Сила нації», поспішай, час ставати на бік України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.